В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Відлуння голосів полеглих воїнів. На інсталяцію «Дерево пам'яті» додали ще 72 дзвіночка в пам'ять про загиблих військовослужбовців. Психологи, логопеди, ерготерапевти, ці та інші фахівці допомагають в інтегрованих центрах для дітей і родин. Наскільки важливий ранній розвиток малечі та про роботу закладу далі.
Дуже сильно результати в нього покращились.
Вагони, що стали повноцінними художніми залами, експозиції, присвячені мужності та незламності українців. До Запоріжжя завітав мистецький потяг. Більше сотні шахедів атакували Україну цієї ночі, тероризували Донеччину та Харківщину, атакували СТО, складські будівлі, санаторії та агропідприємство. Усе це у Харківському районі. У місті Пісочин є травмовані.
Внаслідок обстрілів 8 людей постраждали, серед них дитина, двоє людей загинули.
6 шахедів атакували Донеччину. У Слов'янську вдарили по промисловій зоні. Від вибухової хвилі вогонь охопив квартири та будинки, а також дахи і перекриття складських будівель.
У Лимані поранено 3 людини, у Костянтинівці одна людина загинула. Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 232 людини, в тому числі 9 дітей.
На Херсонщині російські військові били по соціальній інфраструктурі, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 17 приватних будинків. Ввечері ворог вкрив вогнем корабельний район Херсона. Смертельні поранення отримала літня жінка. Через російську агресію троє людей загинули, ще 8 дістали поранення. Вже вдень росіяни атакували з дрона центральний район Харкова. Через Херсона через ворожий удар згоріла автівка, ще одна пошкоджена. Наразі в лікарні 51-річний чоловік, який дістав уламкові поранення спини та опіки ніг. Внаслідок атаки кабів у Степногірську загинула літня жінка. Росіяни вдарили по багатоповерхівці 29 червня. Тіло 70-річної мешканки знайшли під завалами екстрені служби. За день до цього FPV-дроном атакували село Веселе, поранено 16-річну дівчину.
Дівчина поранена внаслідок ворожої атаки на Запорізький район, ушпиталена. Стан дитини медики оцінюють як середньої тяжкості. Постраждала отримує всю необхідну допомогу.
Дзвіночки з іменами ще 72 полеглих воїнів з'явились на дереві пам'яті у Запоріжжі. У День Конституції містяни вшанували захисників, які віддали життя за Україну. Під час траурної церемонії за традицією через гучномовник озвучили імена всіх полеглих героїв, у тому числі й тих, хто брав участь в АТО, починаючи з 2014 року. Кожного героя запоріжці вшанували хвилиною мовчання і поклали квіти до меморіалу.
Мазирко Євген Константинович. Коробкін Олексій Миколайович. Дементій Артем Вікторович. Колеснік Михайло Юрійович.
Мого брата звуть Швець Володимир. Він на ось цьому дзвонику, якому посередині вішали. Він військовослужбовець був ще до початку повномасштабного вторгнення. Стрілець, помічник стрільця-гранатометника 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Вони одні з перших реагували на вторгнення ворожих сил і перетин кордонів наших. Тепер навіки 30.
Я завжди знала, що він піде захищати країну заради сім'ї, доньки, заради рідних. Ну, це, я не знаю, напевно, він вважав, що це було його призначення. Він завжди хотів захищати нас, але й завжди хотів бути поруч. Ну, тепер він поруч тут з нами назавжди.
Перелік імен героїв організатори склали за заявами родин загиблих захисників. Персональні дані про воїнів можна подавати до ветеранських служб міста і області, у тому числі і на електронні ресурси, зокрема платформа честі.
Подала заяву, подала фото, ну все, що треба було. І вже це було та півроку, мабуть, а то й більше. А сьогодні мене пригласили оце на цей захід. Ось так от. Це один, ну як трубочка, чи як сказати, жетон, чи трубочка, остається у мене на пам'ять за чоловіка, а одну вішають на дерево пам'яті. І ще була друга з карабінчиком. Добрий, чесний, Він з самого початку війни пішов. Ну, чесно кажу, я його просила цього не робити, але він сказав, я не можу. То хто буде захищати нас? І тебе, і всіх нас.
Заяви подаються до обласного управління з питань ветеранської політики або департаменту з питань ветеранської політики Запорізької міської ради. Приймаємо і ми, і вони. Що потрібно для цього? Для цього потрібно прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата загибелі хлопця або дівчини, які віддали своє життя. Ми, як правило, беремо ще додатково фотографію. Наприклад, на сайті можна розмістити не просто інформацію про загиблого героя, коли він там народився, загинув, а ще можуть рідні розмістити інформацію про їхнє життя, про те, як вони служили, про бригаду, в якій служили, про місце поховання.
Українському тризубу 1700 років, а не тисяча, як прийнято вважати. В цьому переконаний доктор історичних наук, професор Георгій Шаповалов. Вивченню українського герба він присвятив понад 30 років. Вважає, що тризуб – це символ зброї бога Перуна і має цьому підтвердження. Ці історичні факти професор озвучив на лекції, присвяченій його 80-річному ювілею. Має надію, що настане час, коли кожен українець змалечку знатиме значення та історію державних символів та поважатиме як кожен європеєць. Також Георгій Шаповалов сподівається, через рік нові факти про український тризуб з'являться у новому навчальному посібнику. Вже і робоча назва «Герб України. Нариси історії» або «Історія державного герба України в європейському контексті».
Ми знайшли джерело, якому 1700 років. Тобто тризубу 1700 років, а не 1000, як сьогодні вважається. І ми цим пишаємось. Доведено, що наш герб – це зброя бога Перуна, язичницького бога, жерцем якого був князь Володимир все життя до того, як він охрестився. І саме Перуна князь Володимир свого часу, це з літопису, призначив головним богом отого капіща, де стояло кілька ідолів різних племен. А плем'я князя Володимира було представлено от язичницьким ідолом Перуна. І нам вдалося на ньому знайти три зуби, які аналогічні нашому гербу в зображеннях.
Георгій Шаповалов, попри солідний ювілей, продовжує викладати та активно досліджувати історію. Він є автором понад 200 наукових праць. Досліджував, зокрема, розвиток судноплавства по Дніпру, а в 30 років першим в області отримав премію імені Новицького за особистий внесок у розвиток музейної справи.
Людина надійна, от, патріот міста України, Запоріжжя. От, любить професію свою, дуже любить. Працює багато. Я не уявляю, скільки, ну, от у нього енергії, що він і на сьогоднішній день от такі плани, енергія, все. Ну, з такими людьми приємно і спілкуватися, і жити, як кажуть, поруч.
Село, що фактично межує з фронтом, і звуки артилерії там чути завжди. У Приморську й досі залишаються 85 родин з дітьми. Опікується ними у прифронтовій громаді, в тому числі й громадська організація «InHarmony.ua». Щоб підтримати малечу, а це 170 дітей, благодійники передали солодощі. Село Приморське – це останній пункт перед лінією фронту, де ще залишилися діти.
В минулому місяці ми передавали для кожної родини гуманітарний набір гігієнічний, це порошок був та вологі серветки. А в цьому місяці це більше не про підтримку, це більше про те, що ми даруємо емоцію. А емоція – це шоколадка Мілка та печиво горішок, упаковочка. Я просто подумав, що якщо б я був малий і мені це подарували, я би порадувався.
Солодощі дітям у село привезе волонтер Сергій Саврюков. Чоловік родом з Кам'янського до щільних обстрілів встигав возити і до рідного села найнеобхідніше, а нині щотижня транспортує гуманітарні вантажі до Степногірської громади. Зазвичай це хліб, продукти та вода.
Все літає дуже близько. Дрони сутками, артилерія, ну, все достає до нас. У нас десь менше 10 кілометрів до лінії зіткнення. 9 днів вже нема світла по всій громаді. Після ворожого обстрілу, коротше, поранені електрики у нас там, ті, що відновлювали. Так що така ситуація не дуже хороша.
Підтримати дитину у ранньому віці, позитивно вплинути на її розвиток. Про це добре знають фахівці інтегрованих центрів для дітей і родин. Вони працюють із вразливими категоріями населення і надають їм безоплатну комплексну допомогу. Це юридичні, психологічні, соціальні послуги як малюкам, так і дорослим. У Запоріжжі функціонують два таких осередки, яких результатів досягають у роботі з дошкільнятами, розкаже Ольга Ларіонова.
На світі їжачок, мав біленький волочок, по лісочку він гуляв, як Збирав.
На індивідуальні заняття з логопедом чотирирічний Єгор ходить півроку поспіль. Його мама помітила, що син має труднощі з вимовою звуків та артикуляцією, тож звернулась до фахівців центру. Спеціалісти розробили для хлопчика план корекційної роботи. Логопед працює не тільки над розвитком мовлення, а й пропонує різноманітні рухливі вправи.
Виявилося, що в нас є порушення звуковимови, тобто в нього вже повинні бути певні звуки, а він їх вимовляє невірно і потрібна корекція. Ну, йому дуже подобається. Завжди, коли ми їдемо, мама, а куди ми сьогодні їдемо? Я кажу, ми їдемо до Ірини Вікторівни на заняття. Мама, я хочу на заняття завжди.
Я зайчик побігайчик, я лисичка, сестричка.
Я лисичка, сестричка. А ти хто?
Ірина Літвин – логопед зі стажем 30 років. Випадок Єгора вважає неважким. Переконана, регулярні заняття у центрі і вправи з батьками вдома обов'язково дадуть позитивний результат.
Хто це?
Собака.
Собака, так, песик. А це чиї колючки?
Їжака.
Їжака, молодець. Єгор дуже добрий хлопчик, він виконує завжди всі завдання і на дихання ми з ним робимо, на артикуляцію, на зв'язне мовлення, фонематичний слух. Завдяки його працездатності ми дуже швидко виходимо майже на рівень.
Охоплюють увагою фахівці центру і дітей зі складними випадками. Іванчику 4 роки. Хлопчик не може ходити самостійно і майже не розмовляє. У центрі з ним працюють всі фахівці програми раннього втручання. Зараз ми бачимо роботу ерготерапевта. Працює над дрібною моторикою, виправленням функціональних порушень та розвитком навичок самообслуговування.
У нас ДЦП, спастична диплегія, тобто він не ходить ножками, він дуже рано родився. Ми ходимо з самого початку, з лютого місяця в цей центр. Дуже сильно результати в нього покращились. Починає розмовляти, так, вже мама, папа, тобто в нього вже словарний запас збільшився.
Тут є отакі. Давай. Давай. Супер. Молодець. Так.
З малюком також займаються психолог, логопед, супровід родини здійснює соцпрацівник. А вдома розроблену для хлопчика реабілітаційну програму продовжують батьки. Така комплексна робота дає позитивні результати, каже мама.
Взагалом я займаюся, так як я вдома з ним знаходжуся. Ну, тато теж допомагає, дуже хорошо допомагає, коли є час.
Давай, піднімайся, піднімайся, дружочок мій, піднімайся, мій хороший хлопчик. Давай.
Буде підніматися. Ти будеш так сидіти, тобі так зручніше. Ваня може ходити, але з опорою на щось. Це на ходунки, або Ваня може пересуватися з кімнати в кімнату за поручні. Зможе, я думаю, відвідувати звичайну школу з інклюзією. Він дуже комунікабельний, він дуже любить дітей, він обучаєм, може в чомусь там він трошки буде, ну, но дитина – це школа.
Загалом програма раннього втручання – це один із багатьох напрямків діяльності проєкту соціальної підтримки вразливих верств населення, яку реалізують фахівці благодійної організації «100% життя». Діє проєкт за підтримки Міжнародного благодійного фонду ЮНІСЕФ.
Саме в команді раннього втручання супровід здійснює у нас соціальний працівник цієї команди. І вже після того, як визначається вектор розвитку, тоді назначається відповідальний фахівець цієї команди раннього втручання, який веде дитину і надає вже послуги. Звичайно, це може бути не тільки логопед, але й далі там долучається психолог, ерготерапевт, якщо в цьому є необхідність. Але зазвичай один провідний фахівець веде дитину.
Працюватимуть фахівці центру і влітку, надаватимуть дітям 100% турботи, довіри і зростання. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Вони втратили дім та почали все з нуля. Понад півсотні громад нашої області зараз в окупації. Більшість з них виїхали до Запоріжжя або знайшли прихисток у тергромадах області. Як вирішують проблеми вимушених переселенців, обговорили на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Деталі розповість Вадим Сорвін.
З початку Великої війни з Мелітопольського району виїхали близько 60 тисяч людей. Більшість з них досі потребують постійного житла, зазначив очільник району на конгресі місцевих і регіональних влад. Попри війну, громада створила 6 гуманітарних хабів і 2 молодіжні центри, а ще спрямувала понад 800 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ.
Працюють 27 місцевих програм допомоги ветеранам. Майже 37 мільйонів гривень вже виділено на підтримку 3150 ветеранів та членів їх сімей. Кількість звернень, як і ветеранів, постійно зростає, тому маємо на меті створення ветеранського простору та покращення соціального супроводу.
Загалом до Запоріжжя через війну переїхали близько півсотні громад. Для внутрішньо переміщених осіб у місті облаштували 10 місць тимчасового проживання, а також є місцеві програми підтримки та соціальні виплати.
Запоріжжя приймає, підтримує, захищає. Ми не просто відкрили двері, ми відкрили серце. Всі міські програми від житла і освіти до медицини і ветеранської політики включають внутрішньо переміщених осіб.
Бо всі ці люди вже не просто гості, вони запоріжці. Тільки вдумайтесь, кожен четвертий мешканець Запоріжжя зараз має статус внутрішньо переміщеної особи.
Обговорили й питання освіти. Завдяки реформі Міносвіти релоковані школи зможуть працювати на базі запорізьких підземних укриттів. Це дозволить дітям навчатись офлайн навіть в умовах небезпеки.
Кожна підземна школа, яка зараз будується на території міста Запоріжжя, буде також залучатися для освіти тимчасово переміщених шкіл, їх викладацький склад та їхні діти, які знаходяться на території міста Запоріжжя. Кожна школа зможе отримати своє офлайн місце, де буде здобуватись освіта для наших діток. Формально це буде одна окрема релокована школа, яка займе частину підземної школи.
Та найголовніше для кожного, хто втратив свій дім, знайти новий. Мова про пільгову іпотеку для ВПО та компенсацію втраченого майна. У Кабміні вже діють окремі програми, а механізм надання житла після шелтерів ще напрацьовують, зазначила керівниця Офісу Конгресу.
Є ряд заходів як від Міністерства соціальної політики, так і від Міністерства розвитку громад і території, так і від Міністерства економіки. Україні вдається насправді поєднувати як соціальну економіку, так і воєнну. І, як на мене, це вперше в світі, що відбувається таких поєднання двох економік.
Нині 51 громада Запорізької області з 67 під окупацією. Навіть у цих умовах торік з місцевих бюджетів вдалося спрямувати понад 2 мільярди гривень на підтримку оборони. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Україною подорожує мистецький потяг Говарда Баффета. Три вагони зі світлинами авторства американського філантропа та фотографа про війну та незламність українців. Поїзд стартував з Одеси, потім був Кривий Ріг та Дніпро, де він дивом вцілів під час ворожого обстрілу залізничного вокзалу. Унікальна експозиція на колесах «Відвага нації» прибула й до Запоріжжя. Бачили виставку наші журналісти.
So I thought it was a little, I don't know, a different kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine over the last 3.5 years.
Вперше у світі Укрзалізниця перетворила звичайний потяг на галерею. Реконструкція тривала 92 дні. Повністю демонтували старе обладнання та знайшли нестандартні рішення для обшивки вагонів. Замінили дах, підлогу, встановили автономне живлення та професійне галерейне освітлення. Два вагони – власне галерея, третій вагон – лаунж-зона, де можна відпочити та пригоститися смаколиками.
Емоції всіх різні, в кожного є свої спогади. Мета цієї галереї – показати, довести до всіх українців те, що Говард Баффет, він є автором цих світлин.
Ну, вони разом, він співпрацював з Укрзалізницею. Вони зробили цей проект. Також він хоче показати всім світовим лідерам, показати за кордоном те, що ми є відвага нації, те, що українці досі потерпають від агресора Росії.
Війну Говард Баффет фільмував протягом 3 років в різних містах України. Маршрут мистецького потягу від прифронтових територій до найвіддаленіших куточків країни. На цій світлині село Ягідне на Чернігівщині у грудні 23-го. Окупанти змусили 350 мешканців села, серед яких було 70 дітей, 24 дні переховуватися у підвалі школи. Валентина Данилова показує ліворуч від дверей імена селян, яких стратили, праворуч – імена тих, хто помер у підвалі.
Мені це дуже все близьке. Мої батьки живуть при фронтовому селі, яке зараз знаходиться вже в сірій зоні. І ці всі фотографії я бачила все це вживу. І чоловік в мене військовий командир, штурмовик. Я теж з ним їздила і в Донецьку область, і на Сумщину, на кордон. Тому для мене це дуже близька виставка. І, на жаль, вона мене викликає тільки сльози і сум.
А це Дарницький вагоноремонтний завод на Київщині, в який влучили 4 ворожі ракети. У руїнах грають незвичайні музиканти. Гурт сформований з надлюдей, які втратили кінцівки та зберегли жагу до життя. Формували колектив тричі, бо щоразу хтось з музикантів вирішував повернутися на фронт. А ось ця літня жінка у скорботі падає на коліна, зустрічаючи похоронну процесію, яка йде селом Дружня на Київщині. Образом бабусі автор символічно демонструє, як країна страждає від болю.
Перші відчуття ми все переповнює. Бо в кожного із нас живе 24 лютого. І коли ти приходиш, дивишся на ці фотографії, ти знову поринаєш в цей страшний день, який був. І на сьогоднішній день ти розумієш, яка незламна у нас країна. Скільки горя, скільки біди виносить наш знедолений наш народ, як то кажуть. Але ми боремося і тримаємо цю віру в серці, і маємо надію, що це все скоро закінчиться.
Після огляду всієї виставки відвідувачам пропонували пройти електронне опитування та обрати 3 світлини, які найбільше вразили. Після Запоріжжя мистецький потяг мав рушити до Синельникова. Загалом до кінця вересня потяг мужності нації відвідає 60 міст України.
Amazing to me how resilient the Ukrainians are and how they continue to fight, they continue to stand with each other, and they're going to, really for the world, they're defending democracy and freedom. Slava Ukraini!
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі побільшає комунального транспорту до кінця року. Про нову транспортну стратегію у місті дивіться в програмі «Акценти» одразу після новин спорту. Ми ж з вами побачимось у наступному випуску новин.